А чого ж очікувати Україні від саміту у Вільнюсі НАТО, який триватиме 11 та 12 липня? Просто зараз детальніше будемо обговорювати із гостем, який доєднається до нас на відеозв'язку. Це Ігор Чаленко, політичний експерт. Пане Ігоре, мої вітання. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Тож розпочнемо з того, що президент України Володимир Зеленський прибуде у Вільнюс, Литву, у вівторок, 11 липня, де має розпочатись дводенний САМІТ НАТО. Про це на брифінгу повідомив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Власне, щодо візиту Зеленського, от попри всі заяви, що він може не поїхати, наскільки він наразі є важливим, те, що президент України все ж таки відвідає цей саміт?
Ну, по-перше, з однієї сторони, звичайно, це сигнал, що все-таки будуть прийняті важливі рішення. Тобто раніше б не анонсувалося, що може бути зрив такого візиту. Але з іншої сторони, зрозуміло, що шукається форма подачі цього позитивного сигналу для України. Тобто ми вже бачимо, і той же Столтенберг каже, що до цього часу не визначились з конкретним формулюванням стосовно підсумкового ком'юніке по Україні. Але знову ж таки, я думаю, що, скоріш за все, основний наголос буде робитися на Раді Україна-НАТО. Ну, очевидно, там буде якийсь установчий документ, заява, декларація чи ще щось. Я думаю, що там найбільше буде розписано саме питання євроатлантичного майбутнього нашої держави. Але, тим не менш, ну, очевидно, що навіть за вечерею сьогодні, я думаю, президент Зеленський буде переконувати наших партнерів із країн-членів НАТО для того, щоб дати якомога потужніший сигнал Україні, бо, знову ж таки, чомусь, я це на всіх ефірах підкреслюю, бо є якесь непорозуміння, чомусь вважають, що Україна вимагає вступу в НАТО прямо зараз. Ні, ми просто хочемо сигнал, що ми вступимо до НАТО після війни. Оце найголовніше сьогодні прохання. Україні потрібна визначеність. Ми маємо розуміти, в тому числі, чому на нас напав Путін і за що ми сьогодні воюємо. Не лише за НАТО, зрозуміло, але тим не менш це питання має бути визначене.
Окремо щодо тих країн, які не підтримують рух України до НАТО, тому що ми знаємо, що вже там юридично, якщо я не помиляюсь, 21 країна вже прийняла рішення про те, що вони за те, аби Україна інтегрувалась до НАТО, але тим не менш 23, так, вже 23.
23.
Навіть залишаються держави, які ще поки не прийняли подібних рішень. І хотів би запитати про ту атмосферу, яка наразі панує у Вільнюсі. Ми бачили вже чимало фото і чимало відео на підтримку України, де є українські стяги, де проходять акції на підтримку того, аби Україна безпосередньо доєдналася до НАТО або принаймні отримала якісь конкретні терміни того, коли вона доєднається. Як цей весь антураж впливатиме на ці країни? Чи перейдуть вони все ж таки на позицію тих держав, тих 23 держав, які хочуть бачити Україну в НАТО?
Ну, безумовно, всі ці аспекти, вони впливають, бо рішення приймаються прямо зараз. Саміт не є формальним, він є живим, і дійсно обговорення так само живе, і рішення приймається безпосередньо зараз. Величезна подяка Литві просто за весь той громадський транспорт, де не лише питання НАТО висвітлено, а, наприклад, надання Україні F-16, щоб це було швидше. Величезна подяка європейським медійникам. Я сьогодні там цілий день дивлюся, наприклад, Євроньюз. І повірте, так часто, як українська позиція звучить зараз в контексті саміту НАТО, не звучить жодна позиція. Тобто і навіть європейські медійники сьогодні спонукають політиків приймати правильні рішення. Тому, звичайно, цей тиск суспільства загальноєвропейського, євроатлантичного, він сьогодні відчувається. І дуже б хотілося, щоб дійсно ці рішення сьогодні все-таки змусили песимістів. Ну, очевидно, що там і Німеччина, очевидно, що і Сполучені Штати в певних моментах, щоб вони дійсно прийняли рішення. Як тільки ці дві країни сьогодні згодяться з формулюваннями, я думаю, всі інші, в тому числі і Угорщина, просто підуть слідом, тому що у них не буде іншого варіанту.
Ну, до позиції Сполучених Штатів Америки і Німеччини ми ще обов'язково повернемося. Зараз закінчимо із брифінгом Єнса Столтенберга. Він насправді додав про те, що інаугураційний саміт Україна-НАТО відбудеться завтра, 12 липня, і саме на ньому буде запропоновано план входження України до НАТО. Але рішення наразі ще остаточного немає. І Політіко, зокрема, повідомляло про те, що союзники НАТО все ще не мають цього рішення, яке буде формулюватись у комюніке саміту щодо України та її євроатлантичних прагнень. Проте один із дипломатів країн НАТО заявив журналістам, що досягнуто великого прогресу, і він на 100% оптимістичний та домовленість дуже близько. Посадовці, які ведуть перемовини з цього питання, зустрінуться знову у вівторок і вже паралельно із самітом. От, власне, запропонований оцей план входження України до НАТО. Це ми можемо говорити про те, що це вже буде єдиний варіант, який буде розглядатись на саміті, і альтернатив цьому плану вже не буде, чи, можливо, все переграється вже безпосередньо завтра, 12 липня.
Ну, насправді зараз іде ж узгодження відповідних позицій, і зрозуміло, що вже в загальному проєкті буде висвітлена позиція всіх. Тобто не буде там два документи, три документи, просто під час зараз обговорення, звичайно, змінюється формулювання. Ну, очевидно, що, по-перше, всі вже згодились, що Україна і ПДЧ – це дві різні історії. Це вже величезний позитив. Але питання, наприклад, коли власне, Україна зможе слідувати поступом до членства. Ну, зрозуміло, що хтось буде говорити на завершення війни, хтось буде говорити на завершення активної фази бойових дій. Ну, тобто там оці формулювання, це дуже тонка матерія насправді. Я думаю, що якраз щодо цього розвивається найбільше сьогодні боротьба. Плюс, знову ж таки, великі країни зараз, які, ну, найдовше знаходяться в альянсі, у них, ну, скажімо так, трошки консервативний підхід, і вони бояться зараз приймати швидкі рішення історичні. Ну, знову ж таки, та ж сама Німеччина. Очевидно, Німеччина зараз вкрай не хоче десь в документах, щоб вказали її помилку 8-го року в Бухаресті. Вона цього абсолютно не прагне, боїться, бо це буде підтвердженням помилкової політики Берліна. Звичайно, Берлін на таке не хоче йти. Але знову ж таки, ми бачимо зараз прецедент Франції, яка кардинально змінила свою позицію. Хоча тоді, звичайно, блокувала процес євроатлантичної інтеграції для України. Тому зараз питання виключно в перемовинах, в прямому спілкуванні лідерів і, звичайно, наших закликах різними каналами, наскільки це можливо.
Щодо Сполучених Штатів Америки і Німеччини, чому ці дві країни стоять наразі на шляху України до Альянсу НАТО?
Ну, якщо говорити про Сполучені Штати Америки, то, очевидно, я думаю, що тут є замішаним, наприклад, тема Китаю. Поясню свою логіку. Китай зараз, наприклад, блокує можливість Москви використовувати ядерну зброю. Водночас, якщо дати потужний сигнал стосовно майбутнього членства України в НАТО, Китай скаже: ага, значить, все-таки там десь Путін міг бути правий, ми будемо надсилати більше зброї Москві. Ну, ми знаємо, що там зараз зав'язані частково китайські компанії, але Пекін офіційно нічого не надсилає, він нібито нейтрально знаходиться, але, можливо, десь тут є певні все-таки домовленості. І через це Сполучені Штати зараз бояться. Плюс, знову ж таки, Сполучені Штати, я думаю, що вони хочуть робити історичні кроки на своїй території, бо ми пам'ятаємо, що наступний саміт відбудеться в Вашингтоні через рік, коли вже буде максимальна гаряча фаза передвиборчої кампанії президента США. І, звичайно, вони не хочуть такий бонус втрачати. Хоча, як на мене, все-таки, якщо говорити про історичні рішення, то їх треба робити вчасно, а не під вибори. От. І якщо говорити про Німеччину, ну те, що я вже називав стосовно цього страху визнати власні помилки, зрозуміло, Німеччина зараз в тому числі бореться за лідерство з тією самою Францією в Європі. І, знову ж таки, вона має показати свою противагу сьогодні і Британії дуже сильно, бо Британія після того, як вона вийшла з ЄС, вона, ну, робить такі серйозні кроки геополітичні стосовно і стосовно і східних членів Європейського Союзу, ну і України там далі. От. І сьогодні Німеччина так само трошечки має натягнуті відносини через це з Лондоном. Тому тут, знаєте, декілька нашарувань відбуваються, але для нас що найголовніше? Для нас найголовніше – дайте нам зелене світло, і ми поїдемо цією дорогою, врешті-решт. Все інше зараз, ну, це реалії нинішньої політики і загалом цієї прихованої кулуарної боротьби, яка відбувається, але тим не менш ми так само боремося, у нас є свої позиції, і нам відстоювати власну точку зору.
От, власне, з огляду на тих подій, які відбуваються сьогодні, на ту риторику, яку ми бачимо від наших держав-партнерів і за сумісництвом учасників Альянсу НАТО, на вашу думку, чи дадуть нам завтра зелене світло і як воно виглядатиме для України?
Я дуже надіюся, і я розумію, що зараз, ну, виходячи з того тиску, який відбувається, все-таки з кожною годиною шансів стає все більше. Але, ну, завжди буває чорний лебідь, це, я ж кажу, перемовини за закритими дверима. Надіюся, що все відбудеться так, як воно поки що йде, який задано тренд. Але, знову ж таки, що для нас найголовніше? Для нас найголовніше, що буде чітко прописано, що Україна стане членом Альянсу в майбутньому і прописані відповідні рамки. Дійсно, якщо говорити про Раду Україна-НАТО, якщо вона буде розвиватися в руслі подальшого поступу шляхом євроатлантичної інтеграції, окей, якщо пропишемо далі якісь параметри, якщо от нам кажуть, вступаєте в НАТО там вирішенням там питання корупції, окей, вкажіть нам конкретні реформи, що ви хочете, щоб ми зробили. Тобто Україна потребує сьогодні конкретики, а не просто так, що ну, у вас там є проблеми там в одній галузі, в іншій, вам треба зміни. Тобто, якщо ми говоримо про якісь рухи, вони мають конкретно бути окреслені, і тоді дійсно це буде перемога з точки зору того, що нам треба виконати, щоб чітко поставити в дашборді виконано, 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 і далі ми вже прийдемо до членства в Північно-Атлантичному альянсі. Але, звичайно, найголовнішою нашою зараз задачею є вижити, зберегти наш суверенітет, повернути українські території, ну і, звичайно, побороти геополітичні апетити Російської Федерації.
Так, давайте також трішечки поговоримо і про Швецію, тому що президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що підтримає членство Швеції в НАТО, якщо Європейський Союз відкриє двері для його країни.
Перед тим генеральний секретар НАТО заявив, що Туреччина погодилась схвалити вступ Швеції до Північно-Атлантичного альянсу якнайшвидше. В заяві для ЗМІ за підсумками тристоронньої зустрічі також вказано, що Швеція і Туреччина домовились посилити економічну співпрацю через спільний шведсько-турецький комітет із питань економіки і торгівлі та максимізувати можливості для збільшення двосторонньої торгівлі та інвестицій. Угорщина підтримує вступ Швеції до НАТО і завершення тривалого процесу ратифікації в парламенті в Будапешті залишається чисто технічним питанням. Про це заявив у вівторок міністр закордонних справ Петер Сіярто. Якщо говорити, власне, про цей контекст Туреччина і Швеція, то можемо ми говорити тут про те, що економічна вигода перемогла взагалі, в принципі, ідеологію, якою прикривались турки?
Я б не сказав би, ну, очевидно, що певні перемовини зараз тривають, але, ну, це класний фінт, те, що придумав Ердоган, підняти знову ж таки тему європейської інтеграції, прив'язати її до теми НАТО. Ну, зрозуміємо, що зараз Туреччині і далі треба ставити якусь мету, а у них перемовини, здається, заблокувались ще заморожені в 16-му році між ЄС і Туреччиною. Ну, чому? Дуже класний хід, але, звичайно, з точки зору безпеки, там все-таки мені сподобалося, що врешті-решт, там, здається, першим було все-таки заява Ердогана по прив'язці цих двох питань, а потім вже, що нібито Ердоган вже погодився якнайшвидше вирішити питання Швеції. Тобто Ердоган пішов на попятну, скажімо так. От. Але, тим не менш, знову ж таки, він показав для власних громадян, що він бореться за майбутнє Туреччини, не дивлячись на всі ті економічні проблеми, які зараз є, що він далі сьогодні введе Туреччину в Європейський Союз, але водночас він показує, що в Туреччині є сьогодні золота карта. І фактично ми це бачили і в темі азовців, ми це зараз бачимо в темі коридору зернового. Наприклад, ідея Ердогана про 2 роки роботи подальшого зернового коридору. Ну і знову ж таки, і у всіх інших. Тобто він показує, що Туреччина займає свою особливу роль і далі має серйозну вагу. А як воно вже далі буде впроваджуватись, побачимо. Але те, що знову ж таки тема Швеції і членства в НАТО була максимально використана під час передвиборчих перегонів Ердогана, це так. А зараз це просто вже, ну скажімо так, на здачу. От така геополітична здача у нас вийшла.
Щодо Угорщини, чи можемо говорити про те, що всі її заяви, вони абсолютно нічого не значать, і якщо говорити саме в аспекті тим координат системи НАТО або Європейського Союзу, то ті там заяви, які робить Угорщина, вони реально ні на що не впливають.
Ну, як вони впливають? Вони впливають на збільшення негативу в засобах масової інформації і на появу такої альтернативної думки. Але з точки зору прийняття рішень, звичайно, не впливають, бо як тільки з'являється питання десь колективної участі Угорщини, ну, згадайте, наприклад, Бухарестську дев'ятку, або, ну, знову ж таки, голосування саме там в НАТО, то все рівно Угорщина, ну, їй доводиться все-таки слідувати думці повальної більшості. І тому, звичайно, десь у неї виходить блокувати, але там це, наприклад, в рамках Європейського Союзу, якщо говорити про виділення коштів з Європейського фонду миру, а там дійсно, там Угорщина ставить свої палки в колеса. Але стосовно НАТО, я думаю, у них такого шансу точно не буде. І всі орієнтуються на лідерів у Альянсі. Ну, очевидно, знову ж таки, на думку зараз Сполучених Штатів, на думку країн Західної Європи.
Також держави НАТО в понеділок, подолавши турецьке вето, досягли згоди щодо регіональних планів, які детально описують, як альянс реагуватиме на потенційний напад Росії. Десятиліттями НАТО не бачив потреби в широкомасштабних оборонних планах, оскільки вів невеликі війни в Афганістані та Іраку і вважав, що пострадянська Росія не становить для альянсу екзистенційної загрози. Туреччина ж блокувала затвердження планів альянсу через формулювання щодо географічних місць, таких як Кіпр. Вочевидь, блокаду Туреччини вдалося подолати, і лідери країн-членів альянсу мають намір підвищити цільовий показник військових витрат у Вільнюсі, зробивши нинішню мету в 2% від національного ВВП мінімальною вимогою. Власне, виходить, що Росія оточена і під прицілом зброї НАТО. Що це, велика перемога Путіна, про яку він так, до речі, говорив, от, власне, на початку СВО так званого, да, що це НАТО начебто нападає. Чи, можливо, навпаки, для Росії це буде виклик задля того, аби об'єднатися?
Ну, це буде зараз додаткове пояснення для російських пропагандистів на їхніх федеральних ресурсах, телеграм-каналах, що от бачите, ми ж казали, знову там Росію кидають і так далі. Але, ну, насправді, що було першим, курка чи яйце, ну, тут, ну, очевидно, що все-таки першість – це російська агресія. Бо я хочу нагадати, що на початку 21 століття, власне, і була ж створена, наприклад, Рада Росія-НАТО. До речі, в неї на логотипі був і ця георгіївська стрічка була, от, і там і Рогозін, здається, керував. Тобто на початку 21 століття взагалі йшла мова, можливо, Росія приєднається до Альянсу. Але, ну, трошечки за декілька років аж до історичної Мюнхенської безпекової конференції, промови Путіна в 7-му році ситуація кардинально змінилася.
Тому в цій ситуації, якраз якби Росія не поводила себе агресивно, не будувала себе як потенційну, а потім вже реальну небезпекою, я думаю, що НАТО так би і далі займалося там, ну, можливо, там боротьбою з тероризмом, навчаннями. А стосовно того ж самого фінансування 2% ВВП, вибачте, ця вимога, вона існувала раніше, але її порушували члени Альянсу, і раніше через це і Трамп казав, що може взагалі вийти нам з НАТО, бо що ж таке, там інші члени Альянсу не фінансують блок. А якщо зараз зробити обов'язковість і певні санкції за порушення, звичайно, це треба робити. Але чому Туреччина зараз, в тому числі, у цих спільно-натівських процесах наближається? Турецький воєнно-промисловий комплекс. Ми пам'ятаємо, наскільки вона потужна. А зараз НАТО буде, відповідно, вкладатися шалені кошти у зброю. В тому числі і зараз то Ердоган хоче брати участь у цих всіх процесах. І всі розуміють, що якраз той час настав. А стосовно плану, який збираються прийняти, це дійсно дуже позитивна роль. З тієї точки зору, згадайте реакцію на ракети, які залітали до Європейського Союзу, там російські, пам'ятаємо, і в Румунії, і в Польщі. І насправді, як починали кричати, можливо, давайте п'яту статтю застосовувати Вашингтонського договору, потім, можливо, четверта, а потім йшли назад. Тобто не було якоїсь чіткої дорожньої карти, як реагувати в таких умовах. Зараз Альянс випише, і, зрозуміло, він буде більш єдиним, і якщо зараз він отримує політичну згоду всіх країн-членів, то, звичайно, далі він зможе себе поводити менш обережно і краще протистояти агресивним діям Російської Федерації.
Пане Ігоре, дякую наразі за те, що були разом із нами. Ігор Чаленко, політичний експерт, детальніше обговорювали, чого ж очікувати від саміту НАТО у Вільнюсі, як, зокрема, для нашої держави, так і інших. Дякую ще раз, що були разом з нами.